Вітаю усіх красунь та красунів на моєму каналі. І сьогодні я покажу вам, як проходить моя ранкова рутина влітку. І після того, як я прокидаюся зазвичай приблизно о сьомій годині, я йду на кухню за водичкою, тому що завжди, що я роблю вперше після пробудження, п'ю водичку обов'язково. Після цього я маю два розвитку подій: або я пишу в блокнотах, або роблю медитацію. Якщо це ранкові сторінки, то, по-перше, я пишу щоденник дякувальності, ось що пишу зазвичай, а потім пишу щоденник програмування. Тут я пишу все, чого бажаю. На третьому місці, яке є теж обов'язковим, йде зарядка. Її я роблю не просто зі свого побажання, а з причин проблем зі здоров'ям, які в мене були. Далі біжу робити сніданочок, і ось два найчастіших варіанти.
Так, зараз я буду приймати душ, і цікавий факт, влітку я люблю приймати його саме вранці. Буду мити голову сьогодні.
І за потребою іноді роблю масочки.
Так, зараз будемо робити ось таку масочку від... Як ж тебе назвати? Хтось каже фруїда, хтось фруїда. Вона дуже приємно пахне. Пахне якимось фруктом, скоріш за все. Так, вона пахне вишнею, і це маска з вишнею, але я вперше чую запах фрукта на масці. Просто, ну як на мене робили?
Також наразі я читаю вранці цю книгу.
Її я купила в секонд-хенді за десять гривень, і вона про те, як потрібно себе вести вчителям з проблемними діточками. Ця книжечка йде на англійській мові, і, в принципі, тут все зрозуміло для мене, чому я, звісно, дуже рада, що все навчання проходить не зря.
І після цього зазвичай я приступаю до своїх щоденних справ. Наприклад, в цей день в мене була англійська, але я можу потім піти на ринок, до школи або на танці. Дякую за перегляд.